Перша наша робота – це допомога армії. Загалом наша команда передала Збройним силам з 24 лютого 4 мільярда 300 мільйонів гривень допомоги. Ми не збираємося зупинятися, і 36-та бригада морської піхоти отримує вже третій комплекс щодо прально-душевого, який так потрібен сьогодні на фронті.
Сьогодні ми отримали від фонду Петра Порошенка нову баню, щоб попратися, помитися, а також нові колеса для Уралів,
Дуже дефіцитний товар – шини, дуже дефіцитний товар – новітні французькі спеціальні грілки для рук і для ніг. Це дуже-дуже-дуже необхідно.
средства індивідуального обігріву для особового складу військовослужбовців. Тому дякуємо.
У нас є неймовірна дівчина, член нашої команди, яка пліч-опліч з нами працювала в найбільш важкі позиції. Звати її Мар'яна. Вона дуже любить своїх бойових побратимів. Скористалася службовим становищем, підійшла і сказала: Петро Олексійович, а чого ви всім роздаєте, а наша бригада і наш батальйон у вас пасе задніх? Каже, я не знаю, як вона називається, але ту велику вантажівку.
Нам сьогодні передають дуже класну вантажівку, бортову, містку. Не можу більше сказати, треба розбиратись, але зовні вона просто бомбічно класна.
Приймай. Дуже радий тебе бачити, сонце.
Дякую. Поміч зараз дуже необхідна, дуже доречна. Якщо використовувати ресурси, які у нас є, якщо користуватися розумно, користуватися підтримкою світу, то шлях до перемоги, він можливий, реальний, і нам треба до нього йти.